Влітку ми смакуємо свіжими абрикосами, зірваними з дерева, а зимою компотом із абрикосів. Сьогодні я буду закривати компот на зиму. Є у мене цікавий сорт абрикосів, я їх називаю ананасні. Вони світліші, ніж звичайні, світло-жовті в порівнянні із звичайним абрикосом, вони набагато світліші. М'якоть у них також світла. Ось такі вони світлі. Якщо порівнювати із звичайним помаранчевим абрикосом, ось такі вони. Оце звичайний абрикос, а це оцей абрикос. Вони дуже солодкі. І сьогодні я буду закривати компот із апельсином та лимоном. Для приготування компоту зі смаком апельсина та лимона необхідно взяти 700-800 грам очищених від кісточки абрикос, 4 кружальця апельсина, нарізані товщиною приблизно 5 мм, та кружальця лимона, 300 г цукру. Це продукти на 3 літрову банку. Заповнюємо банку на 1 третину абрикосами. В киплячу воду висипаємо цукор. Розмішуємо його до розчинення і даємо закипіти сиропу. Киплячим сиропом заливаю банку з абрикосами. Даємо постояти 5-10 хвилин, в залежності від стиглості абрикос. Через 5 хвилин сироп зливаю, перекип'ячую його, заливаю знову абрикоси і закриваю кришкою. Закриту банку перевертаю догори дном, накриваю теплим одіялом, і вона добу буде стояти під одіялом до повного остигання.